Чому ж Бог допускає війну в Україні? Чому все так? Українці ж такі побожні, всі так моляться. Чому Бог не прислухається до наших молитов? Можливо, тому що його не існує, багато хто скаже. Але це не так. Зараз я вам поясню. Для тих, хто не зовсім знає Бога, його любов до нас і його саме мудрість, зараз я все вам розкажу. Повернемося до Старого Заповіту, де просто чудово описується зараз сьогоденнішня ситуація. Хочу сьогодні провести трішки паралель між Путіном та фараоном зі Старого Заповіту, який не хотів відпускати ізраїльський народ, котрий мав вивести Мойсей. А саме, що я хочу сказати, Бог дав для людини вибір та волю. Тобто, людина не є просто безвольним рабом. Бог дав людині вибір, і вона може слухати Бога, йти за Богом, а може ж цього не робити, проте на неї будуть чекати наслідки. І, звісно ж, така ситуація була в стародавньому Єгипті. Ти говоритимеш йому все, що я тобі заповідаю. Це Господь сказав Мойсею. А Арон, брат твій, промовлятиме до фараона, щоб відпустив синів Ізраїля з землі своєї. Я ж зроблю запеклим серце фараонове і намножу знаки мої і дива мої в землі єгипетській. Та фараон вас не послухає, але я наложу руку мою на Єгипет і виведу полки мої, люд мій, синів Ізраїля, з землі єгипетської великими карами. І взнають єгиптяни, що я Господь, як простягну мою руку проти Єгипту і виведу синів Ізраїля з-поміж них. Що ж це означає? <clears throat> Одразу питання, що означає «я зроблю запеклим серце фараонове»? Господь після цих слів, він зсилав багато чудес на Єгипет. Чуда, на жаль, не такі приємні, як ми звикли, про які ми звикли говорити, так? Одне з таких чудес Господь наслав дуже багато жаб на єгипетську землю, на єгипетські водойми. Проте Мойсей іде до фараона і просить його відпустити ізраїльський народ з рабства, тому що вони повинні йти служити Господу. Вони цього хочуть, Бог їх хоче визволити з єгипетської неволі. Проте фараон не хоче цього. Він просить Мойсея, щоб він помолився за те, щоб Господь припинив цей жах. Так і робиться. Господь припиняє. Проте фараон не виконує свою обіцянку, він їх не відпускає. І таких ситуацій було дуже багато до тих пір, поки Господь сам не почав ще більше робити закам'яніле серце фараона. Чому він так робив? Для того, щоб вивести народ Ізраїля з Єгипту і водночас навернути єгиптян до Господа. Тобто, і взнають єгиптяни, що я Господь, як простягну мою руку проти Єгипту і виведу синів Ізраїля з-поміж них. Чому ж така суворість до єгиптян? Давайте ми зараз нагадаємо сьогодення, так? Якщо б зараз всі люди світу пішли, попросили Путіна, просто, будь ласка, припини цю війну. Як ви думаєте, він би послухав нас? Я думаю, що ні. Яким би Хорошим шляхом ви б не просили росіян, так, їхню владу про те, щоб вони зупинили цей жах, цю війну, вони не послухають. Максимально вони можуть, звісно ж, обманути і через декілька років знову почати війну. Тому Господь намагається іншою мовою показати людям, що вони щось роблять погане. Наприклад, якісь природні катаклізми, або ж якісь нашестя, або ж війна, так? Давайте визнаємо, що зараз дуже схожа ситуація. І в Росії, як ви знаєте, не самі кращі умови для проживання, та люди значно гірше живуть, як в Україні, правильно ж? Але злий фараон на цьому не зупиняється, йому байдуже на народ, він хоче ще більше влади, більше земель. Але повернемось до того, що Господь є милосердним, і він все рівно дає шанс фараону, він дає шанс Путіну все ж ще зупинитися, все ще навернутися до Бога, зробити своє серце знову м'яким та люблячим, припинити весь цей жах. Він на це чекає, він намагається всіми шляхами зробити це. Проте в людини завжди є вибір. Ми не раби, тобто і не роботи, які запрограмовані тільки на щось одне. Господь Бог дав нам вибір. І питання, чому Бог допускає і не припиняє цю війну? Тому що Бог дав людині право. Людина може чинити добро, людина може чинити зло. І в нашому випадку наші сусіди, вони хочуть чинити зло. Це дуже складно, це дуже боляче. Але саме ми, як ізраїльський народ, так, за часів утиску від фараона, вони просять Бога, Мойсей, Арон, молять Бога, щоб він врятував їх, і Бог їх рятує. Так, нам зараз складно і дуже важко, коли в таких умовах люди втрачають близьких людей, майно чи щось для них дороге, просити Бога про те, щоб вони зупинились. Але це саме ми повинні робити, адже вони цього не розуміють. Ми повинні просити Бога, щоб Він допоміг знайти це світло для росіян. І ми повинні більше молитися про те, щоб Господь допоміг нам, щоб Він допоміг нам зупинити цю війну, щоб серце злих людей, воно перестало бути кам'яним, так? Щоб Господь їх просвітив, їхнє серце, їхній розум. Тому що зараз вони обрали погану сторону, яка все більше і більше на них впливає. Тому, друзі, не забуваймо дійсно щиро молитися до Бога за всіх наших друзів, за всіх наших близьких і також за Росію, щоб вона навернулась до Бога, щоб вона перестала чинити ці злочини.